Привет. Всем привет.
Привіт всім.
Сьогодні ми будемо переганяти по просмотрах Суперсуса.
Ми ось на связі.
Рації.
Будемо ось, ми будемо повзти. З нами буде Кирил говорити все все время. <clears throat> Тепер головне нам швидко сюди спуститися.
Подожди.
Включаємо фонарик. А, я не.
Подожди. О! Є, сейчас. Подожди, Кирилл. О, як чутно. Що йдемо?
Оце сюди ми будемо лізти. Ползем.
То повзем.
Це на начало, це бутилки тут.
Ну да.
Багато камней.
Як чутно? Прийом. Все, пизда, да.
Связь? Сука. У нас, короче, связь.
О, связь появилась. Подожди.
У нас связь пропала, появилась вроде.
Я попробую позвонить. Опять пропала.
Поползли.
Э. Блядь, мы без связи. Остались. Блядь. Ай, блядь, больно трошки. Що там?
Там точно є проход? Там вроді нема поворота.
Ні? Не знаю. Може є, але ми його не бачимо.
Нема!
Нема?
Поворота нема. Дивися, я ось у світі.
Ага. А слева що то? Труби?
Да. Я ось труби.
Ага.
Да, то вата. Ми просто це є. Не засняли.
Що там поворота є? Ні?
Ми просто, типу, це й думали, що снять. Побачили, типу, це й думали залізти. Залізли. Ми думали, що це черепи. Ну, це як ми ще не знімали, думали, що це черепи, а це цей труби. Ну нема поворота, я не бачу поворота. Ну ось дивися світю. Там просто труба проводена, вроді.
Ну, кудись вона ж веде?
Веде, але хуй зна.
Ну, да,
Туди ти хочеш доползати?
я не знаю, блядь, у нас і связі ніхуя нема.
Ну я вже далековато заліз.
Да, у нас. Ну да, но у нас связи уже пизда нема. Блядь. Ах. Камні. Це все.
Да, це вата. Ползем дальше.
Ух ти, блядь, да.
Сука, камні.
Да. Бля. Ну ми вже до... Блядь, ти бачиш, що тут? Тут стекловата в решетке.
Бля.
Що?
Дивися.
Що?
Там дальше є, походу, проход, але дуже вузький.
Щас я доповзу.
Тут труби проходять.
Ага, бачу труби.
Це суцільні труби, це не просто камінь.
Блядь. О! Ебать, да, точно. То що понимал?
Да.
То хуйня. Ну, связь.
Похуй, поползли.
Пропала.
Але це дуже ризиково.
Согласен. Бля. Ай, сука.
Ми тут дальше, наверное, не прополземо. Вот, походу, наша окончательна остановка.
Що, ні, ніхуя нема?
Ми просто не прополземо. І оце камінь, ми через камінь тут не прополземо ніяк. Це якщо через трубу, і то дуже ризиково. Назад просто можемо не вилізти.
Ну да.
А якщо ми назад не виліземо, то все.
Це пізда.
Тут ще дихати важко.
Да, є трохи.
Бро... Бля, телефон упав. Сейчас, а ну-ка. Приближу трошки. А все, камінь просто.
Я ще поки до тебе не доповз. Ну ми, кстати, далеко заповзли.
Та далековато.
Ну да.
Воно ми.
Воно виход. Воно уже якийсь там їбучий проход.
Ось бач, оце можна сюди попробувати. Але там я, треба якось на цю трубу вилазити і пролазити. Але я на цю трубу, мабуть, не зможу залізти. І ползти.
Да. А її посунуть можна?
Ніхуя. Вона тут приварена.
Хоча я до тебе трохи доповзу. А, тут якась хуйня. Камнів до хуя.
Знаєш що?
Що?
Тепер можемо точно розворачуватися.
Проходу нема. Да?
Да.
Вот це труби з квартир.
Отам завалено. Сука, руки трусяться.
Так тут що тут важко дихати.
Давай, уползаем. Назад уползаем.
Понял.
Я пытаюсь розвернутися.
А, розвернутися тут легше. Я тобі так скажу, що береш таке, а? Опа. Ну, блядь. Ай, блядь.
Сука.
Ні, розвернутися легше.
Все, я розвернувся. Ползу.
О.
Виползаю. Дихать важко.
Та є таке.
Сука.
Тихо. Я понял.
У нас ось люди проходять. Зараз засіли. Сидимо. Короче. Ми думали, що тут щось є, але там ми. Ми сюди типа не лазили, але ми отам воно були, отам воно. Де зараз ось о, Денис сидить. Ми типа отуда, ото, отуда дивилися, світили фонариком оцим ось. І ми так здалека подивились на черепи. Все, вилаз. Я виползаю.
Сука. Ух, бля.
Сука, ебать, каса.
Там связь пропала, я тобі кажу.
Я бачив связь, блядь, вообще не чутно ніхуя.
Я ж в пилюки.
Ти щоб ти понімав?
Ну, нахуй. Идем прощай.
Гігабайт.
Там стекловата, сука.
А.
Ебать.
Я бачу.
Да привет.
Що ви, до кінця долізли?
Ты тупой.
Ніхуя, там нема проходу.
В смысле?
Нема?
Там як це, типа, нема проходу?
<coughs> Сука, там важко дихати ще й.
Там просто тупик.
Прощайся.
Всем пока.
Всім пока.